Шановний пане Прем'єр-міністр України, я хочу звернути вашу увагу на дуже важливе питання, яке безпосередньо впливає на імідж нашої країни. Проголошено про рестарт реформи інтернатів, і сьогодні новий варіант стратегії буде представлено нашим іноземним партнерам. Водночас у публічних виступах громадськості та деяких чиновників та самої стратегії містяться некоректні статистичні дані щодо кількості дітей в інтернатах. Називаються різні цифри від 27 до 100 тисяч дітей, начебто це всі діти, позбавлені батьківського піклування. Це створює видимість, що Україна – країна інтернатів. Ці цифри точно не відповідають дійсності, до неї включають дітей, які мають батьків та просто приходять на навчання до школи, військові, спортивні, музичні ліцеї та інші навчальні заклади. І це маніпуляція цифрами. Я прошу розібратися із цим, щоб надати всім об'єктивні дані, а також прошу зараз підтвердити інформацію, що в нас від 27 до 100 тисяч дітей в інтернатах проживає, або спростувати це зараз офіційно і дати реальну кількість дітей. Дякую.
Я попрошу першу заступницю міністра соціальної політики Дарину Марчак дати відповідь на ваше питання.
Доброго дня, шановні колеги. З приводу інституціоналізації. Потрібно розрізняти, що у нас є діти, які позбавлені батьківського піклування і мають статус або мають статус дитини-сироти, але у нас також є діти, які не позбавлені батьківського піклування, при цьому вони при живих батьках віддаються на виховання в інтернати. І достатньо часто є ситуація, коли дитина бачить маму з татом один раз на півроку, а всю решту часу вона проживає в інтернаті і при цьому не може поїхати додому або отримати нову родину. Тому справді у нас дітей, позбавленого піклування чи які мають статус дитини-сироти, не так багато в країні, але в цілому до 100 тисяч дітей, і ця цифра майже незмінна з року в рік, перебувають на постійному вихованні в інтернатних закладах. Ми готові надати детальну інформацію щодо цієї статистики. Дякую.